В Україні п'ятнадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Офіційно президент Азербайджану Ільхам Алієв підтвердив, що Росія збила літак, який упав в Актау. Про це він заявив в інтерв'ю азербайджанському телебаченню і наголосив, що лайнер постраждав від дій російської Пе Пе О. Спочатку, за словами президента, літак привели у, цитую, некерований стан завдяки роботі РЕБ, а трохи згодом підбили. Алієв зазначив, що остаточна версія стане відомою після опрацювання чорних ящиків. Утім, додав, що літак однозначно збили росіяни і вже висунув свої вимоги Кремлю.
По-перше, російська сторона має вибачитись перед Азербайджаном. По-друге, має визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. І Азербайджану, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Одним із моментів, який нас засмутив і здивував, було те, що російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Тобто це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання. І це, звичайно, нікому не робить честі. Повинен також зазначити, що спроби заперечувати цей очевидний факт і завуалювати його в даному випадку – це абсурд і дурість.
Нагадаю, цієї середи у казахстанському Актау розбився літак азербайджанських авіаліній. Судно прямувало з Баку до Грозного, утім, за невідомих обставин було змушено здійснити аварійну посадку. Під час приземлення літак зазнав пошкоджень і загорівся. Спершу, зокрема, Москва заявляла про різні версії трощі, зіткнення з птахами у небі чи вибух газового балону. Утім, згодом, ще перед офіційною заявою президента Азербайджану, низка західних аналітиків і медіа зазначили, що літак уразили росіяни ракетою класом «Земля-повітря». На борту літака «Ембраєр» Е сто дев'яносто перебували шістдесят два пасажири та ще п'ятеро членів екіпажу. Загинули в авіакатастрофі тридцять вісім осіб. Не вщухають ворожі обстріли Сумщини та Чернігівщини. Російська армія переважно використовувала дрони та міномети. Є руйнування. Докладніше про ситуацію в областях дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Вітаю, Юлю. Тож про які наслідки атак тобі відомо на тепер?
Добрий день, Анастасія. У Сумах сьогодні знову було чути вибухи, а, а вночі та зранку росіяни обстріляли північне прикордоння. Під вогнем опинились Есманська та Середино-Будська громади. На Серединобу-, Середино-Будщину ворог атакував еф пі ві дроном. Там було пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки, легковики. А вдень по цих територіях били також з гранатометів, мінометів та скидали вибухівку з коптерів.
Крім того, росіяни гатили ще по семи громадах. Загалом на Сумщині прогриміло майже дві з половиною сотні вибухів. На Чернігівщині також неспокійно. Росіяни продовжують обстрілювати ці землі. Цього разу вогонь відкривали по Новгород-Сіверській, Городнянській та Семенівській громадах. Тут також ворог переважно використовував скиди з безпілотників, еф пі ві-дрони та ствольну артилерію. В Семенівці внаслідок обстрілу постраждав об'єкт критичної інфраструктури, приватний будинок та автомобіль. Анастасія.
Дякую, дякую за інформацію, колего. Про ситуацію у північно-східних областях розповіла кореспондентка «Інтера» Юлія Зайцева. Дев'ять із десяти ударних дронів, які запустили росіяни по Україні, збили сили нашої П П О цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, усі безпілотники знищено на Миколаївщині. Це Б П Л А типу «Шахед» та інших типів. Їх запустили із тимчасово окупованого Криму. Армія Р Ф також била шістьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста із Білгородської області по Курщині та Сумщині. Понад триста сімдесят ударних дронів, близько двохсот вісімдесяти керованих авіаційних бомб і вісімдесят ракет різних типів. Усе це застосували росіяни цього тижня проти України. Ворог здійснив масовану атаку, зокрема у різдвяну ніч. Президент Зеленський наголосив, що такий терор можна зупинити лише спільною силою, і подякував захисникам і захисницям, які рятують українців. Жителька Станіслава на Херсонщині поранена після скидання вибухівки російським дроном. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у жінки вибухова травма та поранення ноги. Від шпиталізації вона відмовилась. тринадцять жителів Херсонщини, серед них двоє підлітків, постраждали від російських обстрілів за минулу добу. Дев'ятеро з них – жителі Білозерки. По ній, як повідомили у поліції, окупанти завдали удару з артилерії. Загалом під ворожим вогнем опинилися Херсон та ще п'ятнадцять населених пунктів області. Пошкоджено тринадцять приватних та два багатоквартирних будинки. Три легковики, дві адміністративні будівлі, магазин, гараж, господарча споруда, газогін. Херсон та приміські села окупанти атакували за допомогою безпілотників, скидали на людей вибухівку. А ось по Приозерному, Саблуківці та Томіній Балці били з артилерії. З мінометів загарбники обстріляли Садове, з реактивної артилерії накрили Новорайське. У Котлиному на Донеччині внаслідок обстрілу загинув цивільний житель. Як повідомляють в обласній поліції, російська армія обстріляла п'ять населених пунктів області. Під вогнем опинилися також міста Костянтинівка, Лиман, Мирноград та Покровськ. Зафіксовано майже три тисячі ворожих ударів по лінії фронту та по житловому сектору. Пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, з них дев'ять житлових будинків. Покровськ та Костянтинівку росіяни накрили з артилерії. Загалом там пошкоджені приватні п'ять осель та гараж.
У Мирнограді побито багатоквартирний будинок. У Лимані руйнувань зазнали багатоквартирний та два приватні будинки, господарча споруда. Під повторний обстріл потрапили рятувальники у Покровську на Донеччині. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, зайнялося після російського обстрілу приватного сектору. Коли пожежники стали гасити вогонь, окупанти завдали повторного удару. Щоб зберегти життя людей, ліквідацію пожежі довелося зупинити. По Запорізькій області за минулу добу армія Російської Федерації завдала триста тридцять один удар. За даними поліції, окупанти били з реактивної та ствольної артилерії, атакували безпілотниками населені пункти Василівського та Пологівського напрямків. Йдеться про Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Там частково зруйновані низка приватних та багатоквартирних житлових будинків, у багатьох оселях повилетали вікна. Минулої доби поліцейські евакуювали зі Степногірська літню жінку і закликають людей виїжджати до безпечніших місць. Мирний житель загинув у селищі Дворічна, це на Харківщині. За даними обласної прокуратури, окупанти скинули на чоловіка боєприпас з дрона напередодні близько вісімнадцятої години. У селищі пошкоджено приватні домоволодіння та господарчі приміщення. Командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Зе Ес У, що покривав знущання з військових, затримали і доправили до Києва. Запобіжний захист йому має обрати суд тридцятого грудня. Як повідомили у Де Бе Ер, відомо, що з лютого по липень цього року командир бригади знав про численні факти катувань бійців підлеглим йому офіцером, однак не реагував на це. Старший лейтенант, який знущався з підлеглих військовослужбовців, є сином начальника штабу вказаної військової частини та близьким товаришем командира бригади. Тепер він переховується від слідства. Нагадаю, раніше комбригу повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість служби у районі бойових дій. Тоді його арештували з альтернативної застави. Він сплатив більш як дев'ятсот тисяч гривень і вийшов з-під варти під заставу. Літак із сто вісімдесятою однією людиною на борту розбився у Південній Кореї. За інформацією тамтешніх ЗМІ, вижили лише двоє осіб. Боїнг сімсот тридцять сім летів із Бангкока. На борту перебували сто сімдесят п'ять пасажирів, шестеро членів екіпажу. Під час посадки в аеропорту Муан судно виїхало за межі злітно-посадкової смуги та врізалося в огорожу. Двох людей витягнули з-під уламків, а рятувально-пошукова операція триває. Що стало причиною авіатрощі, ще не встановили. Утім, попередньо це могло статися через зіткнення з птахами та негоду.
Тим часом у Канаді теж загорівся пасажирський літак після посадки. Проблеми виникли під час посадки до міжнародного аеропорту Галіфакса. Через це лайнер зійшов зі злітно-посадкової смуги та частково зайнявся. Пасажирів із борту евакуювали, про загиблих або поранених унаслідок інциденту не повідомляють. Трохи згодом аеропорт Галіфакса закрили для проведення аварійно-рятувальних робіт і очищення смуги. У Грузії відбулася інавгурація Міхеїла Кавелашвілі. Під час церемонії він склав присягу на грузинській конституції, а також на Біблії. Примітно, що до парламентської зали іноземних послів не запросили. Присутніми були лише представники проросійської партії «Грузинська мрія» та члени виборчої колегії. До слова, після проведення парламентських виборів у листопаді президента вперше обирали інакше. Кавелашвілі, якого висунула «Грузинська мрія», призначила саме колегія, а не всенародне голосування. Через фальсифікацію та втручання Росії ані опозиція в Грузії, ані західні партнери результатів голосування та призначення Кавелашвілі не визнали. Натомість перед початком інавгурації виступила Саломе Зурабішвілі. Вже колишня лідерка Грузії наголосила, що не визнає результати виборів і легітимність Кавелашвілі. Зурабішвілі також заявила, що полишає президентський палац і, цитую, забирає з собою легітимність. Вона також додала, що вважає себе єдиним легітимним органом країни та пообіцяла продовжити боротьбу за звільнення Грузії від проросійських сил.
Легітимність походить з одного джерела, і ним є ви, громадяни.
კონსტიტუციაზე, მაგრამ კიდევ უფრო ქვეყნის მიმართ ერთგულებაზე
А там, де немає довіри народу, не буде й легітимності.
და თქვენს მიმართ ერთგულებაზე.
І через ту пародію, яка відбувається в парламенті, ми маємо таку ситуацію.
ამიტომ ვარ მე დღეს აქა და ეს ერთგულება არაფრით არ შეიცვლება.
Там перелякані, корумповані, нелегітимні, невизнані та озлоблені люди.
მე ვიქნები სასახლეში.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитись і на нашому Ютубі, адреса на екрані. Залишайтеся в курсі подій. Далі вас вести інформаційною стежкою Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Оперативну ситуацію на Сході, а також як минає цей день у Запорізькій області, поговоримо цієї години. Обов'язково дочекайтеся.